Сьогоднішнє літургійне слово розпочалося словами пророка Ісаї. І у своєму видінні він говорив про Ісуса Христа, про Месію. Як його бачить Ісая? Ісая його бачить змученим і понівеченим. Як говорить пророк Ісая, у нього не було ні вигляду, ні краси, щоб хотілося на нього дивитися. Бо він був настільки зневажений і покалічений, що навіть важко було дивитися на його обличчя. І навіть якщо хтось і наважувався на нього дивитися, то дивився з жахом і страхом. І це все результат нашого гріха. Не Його, не Ісуса Христа, але кожного з нас, кожного. Ісус найпрекрасніший з-поміж усіх людей, став настільки спотворений, тому що взяв на себе мої і твої провини. І це спотворення зробив мій і твій гріх. Він його спотворив, Ісуса Христа, Його обличчя. Кожен наш гріх, кожен наш гріх. Це наче удар, да, по його тілу. Ще один біль його смерті. На жаль, це болюча правда, але вона є така. І це не кінець історії, тому що після цих читань Старого Заповіту ми чуємо страсті Господа нашого Ісуса Христа від Йоанна. І саме від цих страстей, брати і сестри, починається добра новина. Радість, котра приходить через Ісуса Христа, через хрест. Тому Кальварія – це місце, де Бог наново створює людину.
Євангелист Йоанн звертає нашу увагу, що Ісус був розіп'ятий у шостий день тижня. А саме в шостий день, згідно з книгою «Буття», Бог створив людину. Тобто Страсна П'ятниця, яку ми сьогодні переживаємо, це день нового створення. День, коли Господь знову виліплює нас, очищає, забирає з нас усе, що зранене і спотворене гріхом. Коли читаємо про створення світу в книзі «Буття», бачимо, що кожного дня Бог творить, і коли Бог створив, на кінці Він каже, це добре. Але на шостий день, коли Бог створив людину, Він сказав, це дуже добре. Грецькою мовою кітомеод, що означає, нічого кращого я ще не створював. Тобто людина, яку Бог створив, це вершина Божого творіння. І тому Бог захоплюється нами, бо ми йому подобаємось, бо ми прекрасні, бо нічого кращого я ще не створив. І тому Богові, зверніть увагу, одного вечора було замало, щоб милуватись, насолоджуватися людиною. Тому Бог створив сьомий день, день відпочинку, щоб далі, щоб надалі радіти зі свого створіння, творіння. Сьогодні також шостий день, так як ми сказали, день, коли Ісус дивиться на тебе вже з хреста і каже, ти дуже добрий, дуже прекрасний. Тому що Він бачить в тобі красу, навіть якщо ти сам цього не помічаєш. Навіть якщо твій гріх сьогодні, який ти зробив, один, другий, третій, десятий, сотий, тебе принижує, чи ти соромишся минулого, для Бога ти найцінніший, найпрекрасніший.
Пророк Ісая ще раніше говорив такі слова: «Я вирізбив тебе на своїх долонях». Цвяхи, яким Ісуса прибили до хреста, залишили рани. І в цих ранах написано твоє ім'я. Вписане твоє ім'я. Святий Августин, якого ми дуже часто згадуємо, казав так: навіть якщо тобі здається, що Бог про тебе забув, що насправді це неможливо, що Бог тебе забув. Ісус, дивлячись на свої руки, бачить твоє ім'я. Равини, юдейські вчителі, казали так, що ті десять пальців, які Бог створив, вони мають нам нагадувати про десять заповідей. А ми можемо сказати трошки по-іншому. Ісус має на кожній руці твоє ім'я, щоб ніколи, ніколи не забути, коли повертаю голову, Він бачить тебе. Подивись на хрест. Є такий святий Антоній Падуанський. Він дуже класно сказав одне пояснення, дуже гарне пояснення. Він каже так, щоб написати листа, потрібне що? Аркуш, чорнило і перо. У Христа аркушом стало його долоні, пером цвяхи, а чорнилом його кров. Це лист Бога, Ісуса Христа, який ми могли б назвати це послання, послання любові до тебе, до мене. Дорогі брати і сестри, сьогодні, коли ми через хвилину будемо підходити до Христа, згадаймо, це шостий день, день нашого творіння, створення.
І день, коли Бог творить нас наново для життя в Його благодаті. Тому дивись на долоні Христа. Там твоє ім'я. І коли поцілуєш хрест, зроби це з любов'ю і вдячністю. За жертву, за любов, за те, що ми є Його.